Здорової дитини існує тільки плановий аналіз крові в 9 місяців, більше нічого. Дитина це відчуває і починає плакати, батькам здається, що дитині не подобається купатися. Температура у всіх міжнародних рекомендаціях, вона повинна збиватися з цифр 38, 38,2. Спеціальна порада для батьків – це радіти появі дитини.
Доброго дня. Щойно до матері або до батька, або до батьків принесли дитину. Прочитано багато літератури, почуто багато порад, а проте треба не забувати про материнський інстинкт або батьківський інстинкт, якщо він існує. А як зрозуміти, що він підказує, і як правильно розуміти, що саме він підказує?
Дивіться, ну, як правило, це внутрішнє відчуття матері або тата, що саме робити з дитиною. Бо внутрішньо ми відчуваємо, що нашкодити дитині, саме нашкодити, зробити щось якось не так, у батьків зазвичай не дуже вдається, бо у них цей самий інстинкт спрацьовує. У них можуть виникнути певні питання стосовно якогось догляду або щось там, що їх турбує, на це їм відповість лікар-педіатр. Але базові якісь аспекти їм, як правило, цей інстинкт і підказує, як тримати, вони на такому умовно інстинктивному рівні відбуваються. Батько ж до цього або мати ніколи дитину новороджену не тримали, і коли їм перший раз дають, вони інстинктивно її беруть. Так само, коли батьки перший раз купають або перший раз змінюють подгузок, це все відбувається на певному рівні такої незручності і інстинктивних дій. А з часом набувається певний такий навик, коли вони вже це роблять більш досвідчено, і це саме от з інстинкту переходить вже у звичку.
Як зрозуміти, холодно дитині чи спекотно?
У нас є універсальний спосіб, ми можемо законтролювати цю температуру прямо за шиєю, бо зазвичай, що відбувається, батьки дивляться на ніс, ножки або ручки, вони завжди холодні, їм здається, що дитині холодно. Якщо вони контролюють температуру за шиєю, вони чітко можуть зрозуміти, чи не перегрівають вони дитину, чи дитині не прохолодно. Бо коли вони засовують свою руку під шию і відчувають комфортну температуру, скоріш за все, дитині комфортно.
Як зрозуміти, хоче дитина їсти чи пити?
Зазвичай дитина, коли голодна, вона завжди, завжди попросить їсти. Це у різному віці відбувається по-різному. Коли ми там зовсім-зовсім маленькі, ми це віддаємо лише криком і пошуком або грудей, або суміші. Якщо ми починаємо робити ковтальні рухи, виводити губи вперед, тоді батьки розуміють, що дитина хоче їсти. Якщо це у більш дорослому віці, то дитина вже здатна попросити, сказати, що вона відчуває або відчуває голод, або хоче просто щось з'їсти, і попросити це у батьків все просто.
Я зрозумів, перший огляд у лікаря-педіатра, коли він має відбутися?
Ну, зазвичай і на законодавчому рівні це закріплено, і ми завжди про це розповідаємо. Коли дитину виписують з пологового будинку, у перші 2-3 доби, як дитина знаходиться вдома, повинен відбутися перший огляд лікарем-педіатром.
А протягом року наступного?
Протягом року є теж певна схема. Наступний раз дитину оглядають у 14 днів, а потім в місяць. І так до віку 12 місяців дитина бачиться з педіатром щомісячно.
Які ще спеціалісти мають оглядати дитину у перші роки його життя?
Окрім того, що оглядає лікар-педіатр, ще повинні оглядати невролог і ортопед. Це відбувається, як правило, у віці 2-3 місяців. Оглядає лікар-офтальмолог у віці 4 місяців. Залежить від того, дівчинка чи хлопчик, оглядає або дитячий хірург, або дитячий гінеколог у віці, як правило, 6 місяців. Більше зі спеціалістів всі інші такі вузькі огляди відбуваються або за показами, або після року.
Годування дитини – грудне чи штучне? Який погляд медицини сучасної на це питання?
Однозначно грудне, і ми зараз наполягаємо, у нас завжди є консультанти з грудного вигодовування. Базова і найкраща річ, якою можна годувати дитину, це грудне молоко матері. На жаль, на зараз суміші, які присутні у всьому світі, вони не адаптовані умовно навіть на 50% до грудного вигодовування, до того молока, яке здатна надати матір. Тому якщо не існує медичних протипоказів до грудного вигодовування, ми однозначно будемо наполягати на тому, щоб мати годувала груддю.
Як зрозуміти, чи достатньо дитина їсть?
Як правило, це контролює, окрім того, що матері її підказує той самий материнський інстинкт, це контролює ще лікар, коли він бачить певний набір ваги у дитини. Якщо для чого ці огляди на першому місяці життя і зроблені, якщо є набір у дитини більше ніж 20 грам на добу, для нас це відповідає критеріям того, що дитина наїдається. Для матері в домашніх умовах відслідкувати це дуже просто. Вона контролює кількість памперсів, скільки дитина сходила, скільки актів дефекації було, скільки разів ми сходили актів сечопускання. Вона сумує, показує цей графік лікарю-педіатру, і він розуміє, чи наїдається дитина, чи ні.
Якої дієти потрібно дотримуватися матері при грудному годуванні?
Ну, зазвичай ми рекомендуємо, щоб мати дотримувалася свого збалансованого харчування, яке у неї було і під час вагітності. Це виключно здорова їжа. Не потрібно сідати на якісь дієти, але коли ми кажемо, що дієта там взагалі не існує, це не означає, що мама їде в Макдональдс і бере Кока-Колу або гамбургер. Ні, це повноцінне здорове харчування, куди включаються і фрукти, і овочі, і каші, і м'ясо, і риба. Вона повинна поступово вернутися к тому харчуванню, яке було при вагітності.
Добре. Перша прогулянка з немовлям. Коли можна починати виходити на вулицю?
Ми можемо, якщо дозволяють температурні умови, виходити з першого дня, як нас виписали з пологового будинку. Але при цьому ми повинні розуміти, що різниця температур, ми повинні дитину адекватно вдягнути для того, щоб якщо на вулиці умовно мінус 20, а ми виходимо в літньому бодіку, ну такого відбуватися не повинно. Ви адекватно вдягаєте дитину, можете гуляти з першого дня, як вас виписали з пологового будинку.
Скільки має тривати перша прогулянка?
Перша прогулка, от саме перша, як тільки ми виписані, ми намагаємося казати мамі, що прогулка може тривати до того часу, поки дитина кайфує умовно або спить. Це може бути і 2 години, це може бути 10 хвилин. Якщо дитина починає бути на вулиці неспокійна, нам потрібно цю прогулку завершити. Зазвичай у мам є певний страх, і вони починають з короткого часу, 10-15 хвилин, і поступово-поступово щотижнево збільшують цей час.
Що треба брати з собою на прогулянку з дитиною?
Якщо ми говоримо про новороджену дитину, вам потрібні виключно засоби гігієни. Що таке засоби гігієни? Ви вийшли на вулицю, дитина могла зригнути, вам потрібно це якось прибрати. Це можуть бути якісь стерильні салфетки або якась інша пеленка, або чим вам зручно це зробити, це може бути це. Окрім іншого, все, що потрібно дитині, це якісний одяг і тепло. Все інше мама, що бере з собою, це виключно для її комфорту, умовно, там попити, якісь десь зайти, замінити підгузок. Це все лежить як така мікросумочка, з якою ми виходимо на вулицю.
Дитяча аптечка. Що в ній має бути?
Є базові якісь препарати, які завжди лежать в аптеці. Це жарознижуючі, це антигістамінні якісь ліки від алергії, це те, чим ми можемо обробити рану. Зазвичай ми зараз мамам ще рекомендуємо завжди при собі мати будь-який сольовий розчин, яким є змога промити ніс, для того, щоб, якщо він закладений, у вас була змога його почистити. Соплевідсмоктувач, але це на випадок, коли дитина захворіла і в неї є нежить. Це така базова аптечка, яка завжди повинна знаходитися вдома. Щось більш розширене, зазвичай лікар при огляді радить мамі на вік дитини додавати якісь препарати до аптечки, якщо вони необхідні.
Дитина, як здається, багато плаче. Ну, батькам завжди так здається, що дитина неспокійна. Що вважається нормою в поведінці дитини, коли вона плаче чи не плаче?
Ну, дивіться, є певні аспекти, коли плач є варіантом норми, в якому плані. Якщо дитина хоче їсти, вона завжди про це буде просити плачем. Якщо дитину щось турбує, вона завжди буде плакати. І отут ті самі батьківські інстинкти, якщо батьки беруть дитину на руки або годують, і дитина заспокоїться, у більшості варіантів це варіація реально норми.
Якщо ми зробили все, що могли, поносили дитину, роздягли, проконтролювали температуру, зробили масаж живота, погралися з дитиною, нагодували, але цей плач продовжується, це показ до того, що з дитиною відбувається щось нестандартне і бажано, щоб її оглянув лікар.
Коли починати купати дитину?
Як правило, це робиться відразу після виписки з пологового будинку. Підготуватися для дитини, підготовка до купання майже не існує. Вся підготовка існує для батьків. Їм потрібно мати будь-яку ємність, це може бути доросла ванна, може бути дитяча ванночка. Їм потрібно мати термометр, який буде фіксувати температуру води, бо перше купання відбувається при температурі 36-37 градусів. Їм потрібно мати умови, щоб дитину достати і швидко вдягнути, і їм потрібно від процесу купання отримувати задоволення, бо коли батьки приходять до першого купання з трясучими руками, дитина це відчуває і починає плакати, батькам здається, що дитині не подобається купатися. Насправді дітей, яким не подобається купатися, майже не існує. Питання в періоді адаптації і скільки це робити. Умовно, якщо підсумовуючи, для вас потрібна будь-яка ванночка, для вас потрібен термометр, косметичні засоби, які ви обрали для купання, і контроль якості води. Це все.
Як часто можна купати і треба купати дитину?
Ну, бажано купати дитину щоденно, але в принципі з лікарської точки зору, навіть якщо ви будете купати дитину раз на 3 дні, це не буде викликати питань.
Хлопчик чи дівчинка, чи є якісь відмінності у статевій гігієні?
У статевій гігієни хлопчиків і дівчинки є певна відмінність, в чому вона полягає. Статева гігієна для хлопчиків – це виключно поверхнева гігієна у ділянці статевих органів. Якщо ми говоримо про дівчат, то іноді доводиться розводити полові губи для того, щоб витерти природну змазку, яка там знаходиться. В принципі, це і вся від'ємність. Потім, що дівчата, що хлопці, вони купаються однаково.
Повертаємося до неспокійної поведінки дитини. Як визначити, які перші ознаки, що дитина захворіла?
Зазвичай для батьків перша ознака, що дитина захворіла, це або температурна реакція, це перша відповідь організму, або вони бачать якісь симптоми, найчастіше це закладеність носу або зміна стулу, якщо ми говоримо про дитину до року. На ці три такі базові аспекти ми звертаємо увагу. Плюс тут в більшості випадків батькам підказує материнський інстинкт, вони, або батьківський інстинкт, вони приносять, якщо бачать, що дитина неспокійна, відбулися якісь різкі зміни в поведінці дитини, вони, як правило, йдуть до свого педіатра, показують лікарю, і лікар вже констатує, чи ми захворіли, чи це просто внутрішнє переживання батьків.
Я зрозумів. Ну, от ми визначили, що висока температура. У батьків одразу ж паніка, треба збивати.
Чи не збивати? Поради від вас.
Угу. Все залежить від температури, умовно градації цієї температури, наскільки вона висока, і залежить від того, чи є до цієї температури якісь додаткові симптоми. Зміна поведінки дитини, вона стає там млява, або додатково є висипка, або інше блювота, діарея. Це показ до того, щоб показати дитину лікарю. Якщо це базова температура, і ми бачимо жодних інших симптомів, дитина активна, поведінка не змінена, батьків турбує виключно те, що відбувається на термометрі, то ми завжди радимо батькам зачекати і дати певний час, не відразу збивати температуру. Бо температура у всіх міжнародних рекомендаціях, вона повинна збиватися з цифр 38, 38,2. До цього часу дати організму час поборотися з інфекційним або запальним процесом. Після цього температуру можна збивати. І отут такий показ: якщо температура легко піддається збиттю, батьки самостійно її контролюють дуже високі проміжки, то ми можемо певний час понаглядати за цією дитиною дистанційно. Якщо температура не падає або приєднуються інші симптоми, це показ для того, щоб йти до лікаря.
Дитині до року можна збивати температуру і чим?
Дитині до року можна користуватися двома молекулами, які збивають температуру. Це молекули ібупрофену і це молекули парацетамолу. Тільки цим. Користуватися цим можна, бажано перед тим, як користуватися, порадитися з лікарем, в яких дозуваннях, бо дуже часто дозування на першому році життя, оскільки вага дитини дуже швидко змінюється, дозування жарознижуючих теж дуже швидко змінюється. Тому перед тим, як давати будь-яке жарознижуюче, потрібно порадитися з лікарем.
Корки на дитячій головці. Що це таке, що з цим робити?
Це звичайні молочні корки. Зазвичай ми радимо батькам скористуватися будь-яким дитячим шампунем або дитячою олійкою і поступово купатися, кількість цих корок буде зменшуватися. Не потрібно їх вичісувати, розтирати. З певним часом і певною гігієною волосся кількість цих корочок стане мінімальною, а потім вони взагалі зникнуть.
Як часто треба змінювати підгузки дитині?
100% ми повинні відпочивати від підгузків. Це називається аерорежим, коли дитина лежить повністю гола і поверхня шкіри у зоні підгузка, вона відпочиває від підгузка, але насправді вона зволожується повітрям і так народною мовою, якщо казати, шкіра дихає. Це потрібно робити протягом дня. Як часто замінювати підгузки? Ми радимо замінювати підгузки при кожному акті дефекації, або якщо ми бачимо, що дитина сходила в туалет, зараз на памперсах або різних підгузках дуже багато індикаторів, батьки відразу бачать, чи сходили ми в туалет чи ні. Якщо ми бачимо, що дитина сходила в туалет, бажано підгузок замінити.
Чи варто після цього дитину викупати?
Ні, не завжди варто дитину підмити, це є базовим гігієнічним правилом. Прям купати в цьому, ну, необхідності немає.
Які аналізи роблять дитині віком до 1 року?
Ну, перші — це базові аналізи, які відбуваються у пологовому будинку. Це аналіз крові або, якщо потрібні щось з додаткових аналізів, залежачи від стану дитини. Обов'язково всім дітям в Україні і не тільки в Україні набирають ще в пологовому скринінг на генетичні захворювання. Це база, яка відбувається ще у пологовому будинку. Далі на протязі першого року життя для здорової дитини існує тільки плановий аналіз крові в 9 місяців, більше нічого.
УЗД рекомендовано, необхідно, шкідливо чи ні?
Є певні види ультразвукової діагностики, які рекомендовані дитині. Що це за види ультразвукової діагностики? Це УЗД кульшових суглобів, УЗД головного мозку, нейросонографія та УЗД внутрішніх органів та серця. Вони відбуваються, як правило, протягом першого року життя.
На що ще варто звернути увагу батькам у поведінці та здоров'ї дитинки до 1 року?
Зазвичай дитина протягом першого року життя постійно змінюється. І на кожному етапі цих змін, на кожному місяці цих змін, ми будемо акцентувати увагу на певних змінах поведінки, що потрібно дитині допомогти, що потрібно дитині там умовно, на чому акцентувати увагу, і кожного місяця будемо давати певні поради. Немає універсальної поради для дитини, наприклад, 1 місяця і 9 місяців, вони будуть прям кардинально різниця між ними буде. Тому бажано такі от поради кожного разу на візиті у лікаря плановому питати, на що звернути увагу. Або лікар вам буде розповідати, і так протягом року постійно буде змінюватися поведінка дитини і ваші ну, певні ознаки, на що ви будете звертати увагу, вони постійно будуть змінюватися.
Дитина перша, батьки постійно знаходяться у стресі, в паніці, оглядають дитину чи не кожну годину, міряють температуру. Які поради ви дали б батькам щодо психологічного їх стану?
Перша порада – це завжди одна і та сама – радіти. Дитині потрібна радість батьків. Коли батьки радіють, дитина вже з першого дня розуміє, що батьки не в стресі, вони раді її появи, і вона адаптується і відповідає своєю так само радісною поведінкою і не турбує батьків. Всі інші поради, вони будуть залежати від характерних змін. Якщо є певні зміни, будуть певні поради. Немає універсальної. Універсальна порада для батьків – це радіти появі дитини.